На календарі вісімнадцяте жовтня, а за вікном плюс двадцять один. У Рівненському парку панує справжня золота осінь. Містяни насолоджуються, можливо, останніми теплими днями, які в народі називають бабиним літом. Вже завтра погода перелаштується на типовий осінній лад. У Рівненському гідрометцентрі розповіли, що наближається холодний атмосферний фронт із заходу Європи, який і принесе невеликі дощі та зниження температури повітря.
Наступні дні буде ще більше похолодання. Особливо у нас в наступні два дні після завтрашнього дня, тобто двадцятого, двадцять першого жовтня буде досить таки холодно. Нічна температура буде знижуватися до нуля і навіть до значень нижче нуля градусів, десь так до мінус двох градусів морозу.
Попри суттєве зниження температури повітря у найближчі кілька діб, діставати шапки та рукавички все ж зарано. До кінця поточного тижня та на початку наступного синоптики прогнозують невелике потепління. Однак чекати на повернення двадцятиградусних плюсових значень все ж не варто.
В неділю будуть опади, а далі, в принципі, переважатиме погода без опадів. Як на кінець жовтня, як взагалі по ситуації. Це, ну, в принципі, досить ще таки нормальна і комфортна погода.
За словами Ніни Мороз, другий місяць осені цікавий своїми температурними контрастами. До прикладу, цього дня, вісімнадцятого жовтня, у різні роки фіксували як шість градусів морозу, так і двадцять два тепла. Сьогоднішні температурні значення були близькими до історичного максимуму температури у Рівному.
В жовтні може бути дуже різноманітна погода, і в різні роки бувало дуже. В окремі роки бувало уже після Покрови чотирнадцятого жовтня випадав сніг. Навіть було таке. І температура була дуже, і високі температури, і низькі. Ну, дуже-дуже різноманітний місяць взагалі-то жовтень був.
З двадцятого жовтня у Рівному та області очікується перехід середньодобової температури нижче восьми градусів тепла. Це, як відомо, є однією з передумов початку опалювального сезону. В обласному гідрометцентрі довгострокових прогнозів не роблять, але сюрпризів у вигляді снігу чи морозу, кажуть, чекати зарано. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.